Нові інтер'єрні тренди з'являються кожен сезон, чи можна охопити і використовувати їх все. Це зовсім не обов'язково. Достатньо час від часу вносити зміни в обстановку, щоб поліпшити зовнішній вигляд простору і впустити енергію змін. Ми зібрали наймодніші предмети меблів і декору, які можуть бути універсальними і працювати в різних приміщеннях. Крісло в оббивці з велюру сезоні дві тисячі двадцять два двадцять три меблі з оббивкою з оксамиту і велюру переживає новий етап популярності. Крісло з велюру додасть розкоші і елегантності навіть найпростішій обстановці і буде відмінно поєднуватися з диваном з демократичної рогожки. За рахунок лаконічної форми він не займе багато місця, можна використовувати в парі. До речі, сучасний оксамит і велюр стійкі до зносу і довговічні. Завдяки різним просоченням вони відштовхують воду, бруд і пил. Тому тканини не тільки дорого виглядають, але і дуже практичні. Дзеркало округлої форми. Все частіше дизайнери вибирають речі з плавними оптичними формами, із закругленими кутами або у вигляді краплі. У плані архітектури це можуть бути арки, вікна, ілюмінатори з декору, кулясті світильники або овальні і круглі дзеркала. Їх плавні лінії символізують домашній затишок і дарують гарний настрій. Штори з льону. Екологічний спосіб життя – тренд останніх років. Все більше людей прагнуть використовувати в оформленні інтер'єру органічні матеріали, дерево, ротанг, льон. Штори з льону відмінно підходять для цих цілей. Вони виглядають естетично і вишукано, створюють комфортне освітлення і безпечні для здоров'я домочадців. Дзеркальний столик. Столик, виготовлений з дзеркальних панелей, подарує незвичайні візуальні відчуття. Він ніби зливається з навколишнім простором і зникає з поля зору. Такий ефект допоможе візуально розвантажити інтер'єр, в якому багато функціональних зон і меблів. Тільки не ставте його на проході, є ризик не помітити. Крісло з дерев'яними підлокітниками в тренді залишається меблі, яка відсилає до дизайну п'ятдесят-шістдесят років. В сучасний інтер'єр відмінно впишеться крісло з дерев'яними підлокітниками, ергономіка сидіння і спинки забезпечить правильну підтримку попереку і забезпечить комфортну посадку. Підлокітники виготовлені з тонованого дуба. Це дозволить елементам, на які постійно спираються руками, надовго зберегти охайний вигляд. Стіл з мангового дерева. Ми вже згадували про популярність натурального і екологічного дизайну. Не дивно, що дизайнери все частіше звертаються до стилю джапанді. В його основі лежить спокійна палітра відтінків, тактильно приємні природні фактури, необроблене дерево, натуральний камінь. В інтер'єрі в стилі джапанді будуть доречні речі, здатні розповісти історію і предмети, створені вручну, наприклад, лаконічний столик або табурет з мангового дерева. Крісло з ротанга.
Тренду екологічності і натуральності також відповідають меблі з ротанга. Сьогодні вона все частіше використовується не тільки на верандах і в садах, але і як повноцінний предмет меблів для будинку або квартири. Створити відпускну розслаблену атмосферу простіше зі зручним кріслом з ротанга, в цьому будьте впевнені. Дзеркало на ремені. Настінні дзеркала можна використовувати не тільки за прямим призначенням, але й як прикраса інтер'єру. Модель з кріпленням на ремені одна з найпопулярніших. Завдяки простим лініям її легко адаптувати до будь-якого інтер'єру, а дзеркало з ефектом граніння посилить декоративний ефект і створить красиву гру світла. Тумба з перфорованого металу. Метал в якості будівельного матеріалу використовують давно, а ось в житлові інтер'єри він потрапив зовсім недавно, але вже завоював популярність. Тренді меблі з використанням перфорованого металу, шафи, комоди, настінні полиці можна почати з невеликого предмета і вписати в свій інтер'єр невелику тумбу. Вона зробить обстановку цікавіше і додасть індустріальної атмосфери. Особливо ефектно вона буде виглядати в дитячій на контрасті з м'якими іграшками і ніжним текстилем. Штора з зав'язками і помпонами. Деталі те, що створює інтер'єр і робить його багатошаровіше і цікавіше. Навіть прості речі типу однотонних штор дизайнери пропонують декорувати стрічками, зав'язками, помпонами. Такі прикраси не сильно кидаються в очі, зате виглядають дорожче.